Трамп наголошує на необхідності проведення виборів в Україні. Що думають запоріжці та гості міста про проведення виборів? Чи доречні вони під час війни та за кого б вони голосували?
Ні, недоречно. Під час війни не повинно бути виборів. Поки не закінчиться війна, нічого. Так що Трамп то хай каже, що хоче. А на самом деле воно зовсім по-другому все. Ну а як от, як буде голосувати ті, той же військовий, який знаходиться на лінії е, фронту, може прос- проголосувати? Ніяк. Окупований точно так же, які виїхали. Тобто це не- неможливо це зробити. І, якщо воно не, пі- ну, ніхто його не може захистити, то це не, не, не треба проводити.
Вважаю, що доречно. Коментувати не буду, але вважаю, що доречно.
Вибори під час війни. Мабуть, ні. Не зможуть вже раціонально всі віддати свій, свій голос. Ну, як це може бути? Я думаю, що ні. Чесно, вбила б того Трампа. Він якось сказився. Е, На жаль, що ми далеко від Києва, то вийти під це посольство та розповісти з тих, хто що є. Він, мабуть, дурниче. Ми стільки на нього е, цих е, своїх сердець і думали, що він щось нам допоможе. Та, ну, бачите, як він нам допоміг. Він каже, що в нашого президента рейтинг чотири. Я думаю, що на сьогоднішній день в нього в Америці вже рейтинг нуль. А що там буде далі, я не знаю. Може, йому взагалі буде імпічмент, чи хтось його знесе. Переклався під Путіна, що казати. Це всі так думають. Вся Україна, я так вважаю.
Треба закінчити Зеленському війну і потім вже будуть перевибори. Багато людей виїхало за кордон, багато окупації, тобто будуть нелегітимні вибори.
Я вважаю, що, що під час війни це не на часі, тому що це розгуртовує людей. Треба дочекатись е, такого хоча б умовного миру, краще нашої перемоги, а потім вже можна робити і вибори, проводити вибори. Це забавно, це всього лише риторика, дій поки ніяких, ну, відносно ніяких не було. А, я вважаю, що через тиждень-два воно все може змінитись, це такі емоційні качелі.
Ну, я думаю, що вже поки ми в стані війни і людей треба згуртовувати, а не сварити між собою далі, то, можливо, вибори будуть в цьому плані недоречними. Тобто, щоб не було між собою більше якихось недомовок. Я думаю, що а, позиція Дональда Трампа, яка зараз у засобах масової інформації висвітлюється, міняється просто від тижня до тижня.
Тому якось серйозно їх сприймати не хочеться, бо від цього дуже себе накручуєш, що переживаєш. Краще вже вірити в і в нашого президента, і в нашу перемогу, і думати на, про це.
Я не за и не против, так скажем. М, мне трудно назвать человека, который тянет на плечах, э, несмотря на то, правильные ли законы ус- он устанавливает или же нет. Но, блин, если представлять себя в шкуре, так скажем, если, грубо говоря, этого человека, нашего президента, то то очень сложно. Ну, может, кто-то и мог бы что-то сделать иначе, сказать, но на деле это может оказаться совсем иначе. Поэтому, скорее всего, он поступает так, как в силу этого может. Честно говоря, в силу того, что я максимально аполитичный человек и листаю новости для галочки, так скажем, э, очень, ну, новости о запрете иммиграционной, от всех этих вопросов я не сильно разбираюсь, честно, даже в терминах, в терминологии я не силен, но то, что происходит, это полная жесть.
В нашей ситуации, наверное, надо. Потому что у нас лидер такой сомнительный стал. Я считаю, что надо. На фронт вести эти передвижные э, эти урны. Вот. За рубежом также обеспечить. Сложно, конечно, будет, но можно.
І ви вважаєте, це безпечно буде під час війни вибори організувати?
Ну, я же говорю, что мы попали в такую ситуацию, что у нас будет тогда война бесконечная, если не проводить выборы сейчас.
І, можливо, у вас якісь.
Нет, ни в коем случае. Этот э, наш президент дискредитировал себя.
А яким чином?
Так и как? Он не выполнил свою программу. Он э, баллотировался в президенты, подавал программу избирательную, это, э, как оно там, Ц В К, да, Центральную выборчую комиссию. Вот. Если посмотреть то, что в его программе записано, то ничего не выполнено. Поэтому и война идет.
Угу. А ви думаєте, війну розпочав Зеленський чи Путін?
Ну, не без его. А и, и та, и другая сторона в равной степени виноваты.
Не буду казати. Є, ну не буду казати. Може, навіть і проголосував би за дійсного президента. Так що, а там уже як буде.
Эта история умолчит.
Я думаю, що я голосувала б за Зеленського, але йому треба ще так е, довести страну до якогось логічного кінця. Але ж це дуже непросто.
Я поки утримаюсь від цієї відповіді.
Ага.
Є.
Але за дійсного президента чи за когось іншого?
Ну, за когось іншого.
Каждое слово, оно, ну, каждый голос, он решает многое. Я В силу своего темперамента тот, кто вот решает именно свое. То есть даже если все оно влияет на меня, то не знаю, я чувствую, будто вот я только сам за себя, то есть за своих и за семью, не более.
Ну, мені цікаво подивитись, е, як е, Зеленський Володимир буде відновлювати нашу державу після повномасштабного вторгнення. Це екс- експеримент дійсно цікавий. Хоча є багато інших, ну, не багато, <laughs> є інші е, кандидати, наприклад, Залужний, це теж цікаво було б подивитись. Е, Притула мені подобається. Тобто от такі волонтери проукраїнські, які показують е, згуртованість е, нашого суспільства.